Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Цілий день продовжується розгрібання завалів на місці потрапляння ракети у житловий будинок у Дніпрі. І з кожної години новини є все більш і більш трагічними. Якщо на початку, коли тільки стало відомо про потрапляння ракети, говорили про п'ятьох загиблих, і з часом їхня кількість наблизилася до двадцяти дев'яти осіб і продовжує зростати. У мерії Дніпра говорять, що навряд чи зможуть знайти живих людей під завалами будинку. Це ще один великий злочин російських збройних сил на українській землі. При цьому Міністерство оборони Російської Федерації сьогодні радісно відрапортувало, що всі цілі, які були поставлені під час останнього ракетного обстрілу, є досягнутими. В цьому, до речі, є і правда, тому що поруч із потраплянням ракет у житловий будинок знищено також і об'єкти критичної інфраструктури. І українські енергетики попереджають про нові відключення електроенергії на тлі її нестачі. Таким чином, Росія продовжує постійно робити все можливе, щоб українську критичну інфраструктуру позбавити можливості працювати, щоб українські громадяни не могли вижити у великих містах. Це одна з важливих задач, яка була поставлена президентом Російської Федерації Володимиром Путіним перед російською армією. Якщо ви не можете перемагати на фронті, зробіть так, щоб українські міста були позбавлені їхніх мешканців. Деурбанізація України – одна з важливих цілей злочинної війни Володимира Путіна. Можна тепер сказати, що поруч із знищенням української критичної інфраструктури, яке буде залишатися в центрі уваги російських збройних сил протягом наступного періоду цієї війни, будуть і обстріли звичайних житлових будинків, щоб переконати українських громадян, що знаходження на території великих міст дорівнює самознищенню. Саме цього сьогодні добивається Володимир Путін разом із своїм оточенням і при повній підтримці суспільства, впевненого у необхідності завоювання українських земель. Сіяти паніку, сіяти страх, сіяти невпевненість у завтрашньому дні. Однак я якраз вважаю, що цих цілей Володимир Путін не досягне, скільки б не продовжувалася війна, яку він намагається перетворити на війну на виснаження і знищення ненависної йому України. Тому що проти Путіна Сьогодні бореться не тільки український народ, не тільки українські збройні сили, а й весь цивілізований світ. На тлі заяв Російського міністерства оборони про виконання чергових завдань про винищення України, прем'єрка Естонії Кая Каллас закликала до активного постачання Україні зброї і про збільшення обсягів і якості такого постачання. Про те, що західні союзники України з кожним новим російським ударом будуть збільшувати свої поставки, свідчить і офіційне рішення Великої Британії надати Україні танки, що може пришвидшити також і відповідні рішення країн, які зараз обговорюють можливість надання Україні танків «Леопард». Втім, сам російський президент Володимир Путін продовжує переконувати самого себе та своїх співвітчизників, що Росія знаходиться на шляху до остаточної перемоги і таким чином знищення української держави і зникнення її з політичної карти світу після приєднання українських територій до Російської Федерації. Сьогодні Путін говорив російському державному телебаченню, що так звана спецоперація, яку він хотів закінчити за три дні, а не може закінчити вже за майже десять місяців, розвивається за планами Міністерства оборони Російської Федерації та Генерального штабу Збройних сил Росії. Це, звичайно, відверта брехня. Абсолютно невідомо взагалі, чи є у російських військових якісь реальні плани, пов'язані з цією спецоперацією. І чи можна вважати успіхом неможливість для російських збройних сил вже за десять місяців вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей, що і було офіційною метою так званої спецоперації, коли двадцять четвертого лютого Володимир Путін оголошував її після визнання так званої незалежності Донецької і Луганської народних республік у Росії. Про це вже встигли практично забути. Однак російський президент також оголосив таку важливу мету, як переорієнтацію російської зовнішньої політики. На думку російського очільника, тепер Росія може остаточно відмовитися від взаємин із Заходом. Російський президент бажає, щоб Росія стала країною Сходу, щоб вона мала справи із Китаєм і Індією. Однак, до речі, саме ця орієнтація Росії може зменшити загрозу використання ядерної зброї Російською Федерацією, про що говорив сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Очільник Північно-Атлантичного Союзу підкреслив, що вважає мінімальною загрозу застосування Володимиром Путіним ядерної зброї у війні з Україною. І пояснив чому. Тому що багато держав, у тому числі і Китай, сигналізували Російській Федерації, що вони виступають категорично проти застосування ядерної зброї. Таким чином, якщо Володимир Путін дійсно вже ухвалив остаточне рішення, що його країна не буде у осяжному майбутньому підтримати взаємини із країнами Заходу, з Європейським Союзом і Сполученим Штатом, що Росія стає органічною частиною цієї цивілізації, в центрі якої є Китайська Народна Республіка, тоді Росія не може дозволити собі розкіші використовувати ядерну зброю у війні з Україною, тому що це може зруйнувати вже не тільки її фактично знищені стосунки з цивілізованим світом, але й стосунки з глобальним півднем, які стають головними для російської економіки і зовнішньої політики. А на Заході Володимира Путіна дійсно нічого тепер не чекає, окрім, як здається, лави підсудних. Сьогодні стало відомо, що один з командирів приватної воєнної компанії «Вагнер», який воював якраз на Донецькому напрямку, втік з Російської Федерації до Норвегії. І вже зараз у розмові з норвезькими слідчими дає важливу інформацію про причетність до воєнних злочинів засновника приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина та інших представників цього злочинного угрупування. Ми ж з вами прекрасно усвідомлюємо, що насправді за Вагнером стоїть президент Російської Федерації Володимир Путін та інші представники російських спецслужб, які намагаються за умови використання цієї банди найманців створити реальний ґрунт для дій, пов'язаних із майбутніми російськими намірами по пограбуванню багатьох країн світу, у тому числі і України. Ми знаємо, що Вагнер також використовується для залякування мирного населення повсюду, від Африки до України. І, як тепер виявляється, та ж сама служба у Вагнері є примусовою, а зовсім не добровільною. Тобто тих самих зеків примушують йти до лав Вагнеру під тиском представників адміністрації у в'язницях та російських спецслужб, які мають величезний вплив на ці адміністрації. І так чи інакше створюється юридична база, яка у майбутньому дозволить притягти російського президента та його подільників до справедливого суду, звичайно, у разі серйозної зміни політичної ситуації в самій Російській Федерації. А ця зміна може відбутися внаслідок поразки Росії на фронті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!